Коньяк Аджарі. Моя винагорода.
Друзі, усім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. Сьогодні у нас на календарі двадцять перше квітня, понеділок. Я вам традиційно пропоную оглянути найважливіші новини з цього божевільного світу, які в першу чергу відносяться до нашої з вами України. Почнемо з того, що Трамп грає на боці Кремля і у Лондоні на зустрічі США, Європа, Україна буде пропонувати неприйнятні умови для України. Також Путін боїться виходу Сполучених Штатів Америки з переговорного процесу щодо припинення бойових дій в Україні. З вами поговоримо, чому так і хто на це впливає. Ну і спецпредставник по Україні Кіт Келлог після Марко Рубіо і Трампа також сказав, що США втомилися від війни в Україні. Перед тим, як розпочати, хочу вас традиційно попросити поставити цьому відео лайк, підписатися, прокоментувати, звідки ви дивитеся. Ваші зауваження, побажання, запитання пишіть в коментарях. Як я завжди кажу, ми завжди читаємо, беремо до уваги. І, звичайно, дуже приємно, що велика кількість наших українців дивиться нас за кордоном по усьому світу. Що ж, тридцятигодинне, вірніше так, псевдоперемир'я від Путіна, пропозиції завершилось так і не розпочавшись. Нагадаю вам, що він пропонував на тридцять годин диктатор Кремля зупинити бойові дії, назвав чомусь свою ініціативу перемир'ям. Перемир'я – це коли ти з кимось домовляєшся, він сам вийшов і виголосив це. Ну, звичайно ж, ніхто нічого не дотримувався. Більше того, під Торецьком наші хлопці потрапили у засідку під час так званого припинення вогню з боку Кремля. І, відповідно, Володимир Зеленський сказав, що відповідь буде адекватною, закономірною і всі винні будуть покарані. Найкраще з усіх, до речі, так, так зване перемир'я з боку Кремля прокоментував міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський. Так от, що він сказав про оголошення перемир'я з боку Путіна? Це як оголосити голодування під час е, між сніданком та обідом і потайки їсти цукерки. Ми бачимо, що атаки тривають. Україна повідомляє про те, що було здійснено кілька атак, тому оголошене припинення вогню – це скоріше медійний трюк, аніж реальність, сказав він. При цьому чеський дипломат висловив сумнів, що Росія взагалі зацікавлена у закінченні війни. Ну, мені здається, дуже вичерпно проілюстровано наміри агресора. Володимир Зеленський сьогодні вночі сказав наступне. Україна й надалі діятиме на фронті дзеркально, на тишу відповідатиме тишею, а на захист від російських ударів своїми ударами. Про це він написав у своєму телеграм-каналі. Зеленський повідомив, що заслухав доповідь головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського щодо ситуації на фронті. Згідно із нею, за добу російські окупаційні війська порушили режим тиші, вслухайтесь, дві тисячі дев'ятсот тридцять п'ять Разів. Найбільше обстрілів та штурмових дій відбулося на Покровському напрямку. Також обіцянка дотримуватись тиші не поширилася, звісно ж, на Курський плацдарм. Загалом на фронті відбулося дев'яносто шість бойових штурмів з боку Росії, тисяча вісімсот вісімдесят два обстріли, вісімсот дванадцять з них з важкою, з важкого озброєння та понад дев'ятсот п'ятдесят застосувань еф пі ві дронів. Цього дня Москві не вистачило, щоб відповісти як на пропозицію повного припинення вогню на наступні тридцять діб після Великодня, так і на пропозицію продовжити хоча б тишу в небі щодо цивільної інфраструктури та утриматись від ударів ракетни, ракетами й дронами. Характер українських дій і надалі залишатиметься дзеркальним, повідомив Володимир Зеленський. А цинічно в Кремлі повідомили наступне, що начебто не будуть продовжувати це перемир'я, яке і не взагалі не починалось. Кремлівський диктатор Путін не віддавав наказ про продовження Великоднього перемир'я. Про це сказав його речник Пєсков, так і наголосивши, що далі не буде ніякого перемир'я. США відреагували на ці от пропозиції Кремля і на те, як Україна відповіла і підняла ставки. Ми вчора з вами про це говорили, що дуже хороший був хід з боку нашого керівництва сказати: слухайте, давайте не тридцять годин, а тридцять діб. Так от, США бажають бачити довгострокове припинення вогню в Україні та хотіли б, аби великоднє перемир'я було продовжене на наступні дні. Про це Державний департамент Сполучених Штатів Америки повідомив у коментарі Суспільному. Ми хотіли б, щоб це продовжилося після неділі двадцятого квітня. Давно настав час зупинити смерті та руйнування і закінчити цю війну. Ну, власне, США не дуже і вдавалися в деталі, як пере-, пере-, перебіг відбувається цього перемир'я, а їм цього і не потрібно. Ну і ви самі можете в коментарях написати, наскільки ви вважаєте, що США і Трампові абсолютно байдуже, хто де гине, хто агресор, хто жертва. Ми з вами про це постійно говоримо. В Росії також відповіли на заяви Держдепу. Про це сказала офіційна представниця Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова у своєму телеграм-каналі. Що вона зазначила? Я думаю, ви, напевно, знаєте це і здогадуєтесь, так? Вона звинуватила українську сторону в тому, що вона не дотримується режиму тиші під час Великодня, нібито використовуючи американські ракетні артилерійські системи «Хаймерс». Цитуємо Захарову. Вибачте, змушені. Але це не випадковість, а закономірність, адже під час мораторію на нанесення ударів по ПЕК Зеленський, який на нього погодився, прицільно бив по цивільній енергетичній інфраструктурі. Паливний енергетичний комплекс має на увазі Захарова, і що ми били по енергетиці тоді, коли нібито Путін віддав наказ вісімнадцятого березня не бити по енергетичній інфраструктурі. Знову ж таки брехня і знову ж таки маніпуляція. Але наголошую, про що ми говорили буквально хвилину тому, США байдуже на всі нюанси і на всю правду, яка є у війні Росії проти України. Ну і в підсумку вчора написав Трамп наступне в своїй соцмережі. Україна і Росія можуть укласти певну угоду вже наступного тижня. Сподіваюся, цього тижня Росія і Україна укладуть угоду, пише Трамп. Після цього обидві сторони почнуть вести великий бізнес з процвітаючими США і зароблятимуть статки, написав Трамп. Він також анонсував угоду між Україною та Російською Федерацією наступного тижня, очевидно, маючи на увазі зустріч у Лондоні. І тут ми з вами детально зупинимось і проаналізуємо, чому так Трамп написав і що він пропонує неприйнятне Україні. Але спершу згадаємо третю офіційну особу, яка каже, що США втомилися. Спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог вважає, що заява держсекретаря США Марко Рубіо про те, що американський президент Трамп втрачає терпіння і може вийти з переговорного процесу, звучить жорстко, але вон, вони і мають бути жорсткими, ці заяви. Про це він сказав в ефірі телеканалу Fox News. Журналіст запитав Келлога, що він думає про заяви Рубіо щодо того, що Трамп втрачає терпіння. У відповідь, власне, він сказав про ці от тези, що це жорстко, але реалістично і такі умови. Далі він сказав наступне: бо ми втомилися від того, що відбувається. У світі дуже багато інших проблем, до яких Сполучені Штати мають бути залучені, і ця війна триває дуже довго. Але я думаю, що є можливості завершити, мається на увазі її, сказав Келлог. Він припустив, що наступного тижня в Лондоні можуть бути доволі непогані результати. Ну от, власне, вже в кінці нашої розмови я вам поясню, чому так всі акцентують з боку Трампа про Лондон. Саме в Лондоні будуть запропоновані Україні дикі умови, на які ніхто не погодиться. І до чого тут Іран, тому що е, проговоримо з вами, що в хронологічному порядку це от Стів Віткофф, спецпредставник Трампа по Близькому Сходу, який він веде, намагається вести переговорний трек щодо України, зустрічаючись регулярно з Кремлем, чому це все пов'язано і чому є ризик того, що Росія спробує використати США у війні з Україною. Але я хочу вам сказати про втому Сполучених Штатів Америки. Ви знаєте, після того, як Марко Рубіо і Трамп сказали про своє так зване, справді, С З Ч, про е, своє самовільне залишення України, хоча вони брали на себе зобов'язання, сказав і Кіт Келлог. І це виглядає наступним чином мені. Знаєте, якби чоловік сказав дружині при скаргах на їхню дитину там в школі чи в садочку: слухай, ти її народила, це твої проблеми. Десь так це виглядає. Чому? Тому що я вам нагадаю, і не бу-, і не втомлюсь нагадувати, що існує Будапештський меморандум. І як би там Трамп не казав, що ця війна не його, а Байдена, на себе зобов'язання, обіцянки, що Україна віддавайте ядерну зброю, а ми будемо гарантами вашої безпеки, це давали нам Сполучені Штати Америки, а не окремий президент, не Білл Клінтон. Це стояв підпис не Білла Клінтона, а президента Сполучених Штатів Америки. Сполучені Штати Америки і надалі залишаються тією країною, яка була понад двадцять років тому. Тому ці фрази Трампа про те, що це не наша війна, а Байдена, вони абсолютно є інфантильними. Ну і зрештою, ви знаєте, якщо вже далі саркастично оцінювати їхню втому від війни в Україні, то якщо вони не вийдуть з цього перемовного переговорного процесу, давайте ми з вами запропонуємо їм учасників бойових дій. Вони ж так стараються, вони ж так не досипають ночі, вони найбільше страждають у цій війні окупаційній з боку Росії. Так от, власне, Wall Street Journal пише про те, що Трамп готовий запропонувати неприйнятні тези для України в Лондоні. Президент США Трамп очікує від Києва відповіді щодо визнання Криму російським і відмови від вступу в Північно-Атлантичний альянс. Власне, про це йдеться в матеріалі Wall Street Journal. Журналісти цього видання з посиланням на джерела повідомили, що ці ідеї були викладені в таємному документі, який у Парижі передали українській владі та європейським союзникам. Цього тижня Україна перебуває під тиском, щоб відповісти на серію далекосяжних ідей адміністрації Трампа, включаючи потенційне визнання США окупації Криму Росією та відмову Києва від вступу в Північно-Атлантичний альянс, тобто в НАТО. Wall Street Journal зазначає, що, за словами західних чиновників, ці ідеї були викладені в конфіденційному документі, представленою командою Трампа українським колегам. Ними також поділилися з високопоставленими європейськими чиновниками, про що ми з вами говорили. Зараз США чекають на відповідь Києва, які, ймовірно, будуть озвучені на зустрічі переговорників США, Україна, Європа в Лондоні цього тижня. Якщо сторони узгодять свої позиції, їх можна буде передавати Москві. Високопосадовець Держдепартаменту США назвав ідеї Трампа варіантами, які Київ має зважити, а не прийняти або відкинути. Чиновник сказав, що список потенційних варіантів був наданий для обговорення і зворотнього зв'язку, які великодушні Сполучені Штати Америки. Вони не наполягають, а пропонують. Давайте ще раз подякуємо за це Трампові. Ще одна ідея від Сполучених Штатів Америки, за словами західних чиновників, передбачає визначення території біля Запорізької атомної електростанції нейтральною цю територію, яка може бути під контролем американців. Нагадаю вам, що минулого місяця під час розмови з президентом України Володимиром Зеленським Трамп зазіхав на Запорізьку атомну електростанцію, називаючи це найкращим захистом для цієї інфраструктури. Wall Street Journal припускає, що Запорізька АЕС постачатиме електроенергію як в Україну, так і на окуповані території. Ну, бачимо, пазли помаленьку у нас з вами складаються, тому що і тепер зрозуміла теза про ЗАЕС від Трампа, коли вони, він про них говорив, правда, він в множині говорив після розмови з Володимиром Зеленським, і Зеленський спростував, мовляв, ми говорили, що він говорив з Трампом про усі атомні електростанції. Ну і, власне, зараз тут Іран ми згадаємо, також це дуже важливо, чому фактично Трамп готовий здавати інтереси України через Віткофа Відповідно, тому що йде прямий трек з переговорний з Іраном, і де дуже залучена і має непогані позиції Росія. А пере, але перед тим давайте проговоримо, чому Путін дуже не хоче, аби США покидали переговорний процес між Україна, США, США, Росія. Багато аналітиків сходяться на думці, що раптове великоднє перемир'я від Кремля стало реакцією на погрози США вийти з переговорів про мир в Україні. Про це каже старший науковий співробітник Центру стратегічних і міжнародних досліджень Сполучених Штатів Америки Мік Райан. У своєму блозі він назвав причини, через які Путін хоче, аби Білий дім залишився в цій грі. Коментуючи саме перемир'я, аналітик цей Райан називає його несерйозним і цинічним вчинком людини, яка понад три роки веде геноцидну загарбницьку війну, не звертаючи уваги на звірства, які вчиняє російська армія щодо українських військових і цивільних. Тож будь-які гуманістичні мотиви для перемир'я Райан відкидає. Так само він наголошує, що повне припинення вогню у війні такої тривалості та інтенсивності, як в Україні, не може бути досягнуто за лічені години і не може прийматися однією стороною і пропонуватися те, як зробив, власне, диктатор Путін. Райан погоджується з неодноразовою озвученою за останні кілька днів тезою про те, що оголошенням фейкового перемир'я на тридцять годин Путін відреагував, власне, на заяви і погрози Трампа і Рубіо, ну а тепер і Кіта Келлога, про те, що США втомилися, і якщо одна з сторін не піде на компроміси, вони готові вийти з цього процесу. На даний момент Путін хоче якомога довше тримати США в переговорах. На це є декілька причин. І от Мік Райан називає три ключові причини, чому Путін хоче, аби США залишалися в переговорному процесі. І тут всюди присутній цей от Стів Віткофф. Ну, по-перше, каже Райан, нинішня позиція Вашингтона вигідна Росії, зазначає він. Такі переговорники, як спецпредставник Стів Віткофф, повторюють російські наративи і, схоже, готові віддати Росії українські території, не даючи Україні жодних гарантій безпеки у відповідь. Якщо війну буде заморожено на таких умовах, для Росії не буде проблемою розморозити її у зручний будь-який момент. Ну, фактично, ми, ми говоримо про те, що Райан каже про Мінськ три. Друга ключова річ, чому Путін не хоче, аби США покидали перемовини. Путіну вигідно, щоб Віткофф та інші некомпетентні, наголошу, представники адміністрації Трампа залишалися в переговорах, дарма витрачаючи сили і час як українців, так і європейців. В іншому випадку Київ спільно з європейськими країнами могли б зосередитися на посиленні тиску на Москву. Ну і третє, доки Трамп і компанія залишаються в грі, вони сіють розбрат і хаос серед прихильників і союзників України, руйнуючи відносини та довіру між партнерами. Ну, власне, і тут відсилка є до другого пункту, де Україна могла би значно краще сконцентруватися на Європі, а Європа, відповідно, не чекати, що там скажуть Сполучені Штати Америки. Ну, Європа, як завжди, надіється про те, що ось щось зробить Трамп, яке буде на руку як Україні та Європі. Мені здається, дарма на це сподіваються. Ну, власне, і каже Райан, що Путін хитрий, але злий актор. Він продовжуватиме використовувати такі хитрощі, щоб намагатися вести свою жорстку та непотрібну війну проти України та українського народу, тому що він відчуває, що все ще може її виграти. Ми на Заході повинні переконати його в протилежному, резюмує австралійський аналітик. Ну і, власне, дуже правильна теза, що Європі і США потрібно сконцентруватися. Тим паче, що зараз йде активно переговорний трек між Іраном і США, де Росія відіграє ключову роль, і тут Росія може взяти Трампа фактично в заручники щодо війни в Україні. Зараз поясню чому. Так от, Росія може відіграти ключову роль в угоді щодо майбутнього Ірану і іранської ядерної програми. Причому Москву називають не тільки можливим місцем призначення іранських запасів високозбагаченого урану, а й можливим арбітром у разі порушення угоди між США і Іраном. Давайте все проясню і проговоримо хронологію подій, і вам стане все зрозуміло. Дональд Трамп, який відмовився від ядерного пакту, який був підписаний в дві тисячі п'ятнадцятому році між Тегераном та світовими державами під час свого першого терміну, пригрозив напасти на Іран, якщо він не досягне нової угоди у найкоротші терміни, як, як, яка не дозволить йому створити ядерну зброю. Так от, власне, я нагадаю вам, що в п'ятнадцятому році були підписані між Іраном і США за посередництвом кількох країн провідних світу. В вісімнадцятому році, в свою пер-, свою першу каденцію, так, Трамп вийшов з цих угод в односторонньому порядку. Так от, чотири години непрямих переговорів між США та Іраном у Римі в суботу, дев'ятнадцятого квітня, за посередництвом Оману дозволило досягти значного прогресу, за словами американських чиновників. Подальші технічні переговори мають відбутися цього тижня в Женеві, після чого найближчими вихідними в Омані відбудеться ще одна зустріч на високому рівні. Ну, власне, аби ви розуміли, що паралельно з Україною Віткофф веде перемовини з Близьким Сходом, з Іраном, з передачею, зараз скажу куди і як, свого збагаченого урану, і це все між собою пов'язано. Спецпредставник Трампа Віткофф хоче укласти угоду протягом шістдесяти днів, але, ймовірно, зіткнеться з опором з боку глави ем зе ес Ірану Аббасом Аракчі, який вважає, що рівень недовіри та технічний характер переговорів роблять таку швидку угоду малоймовірною.
Два найбільш складні питання в цьому процесі – це зберігання або знищення іранських запасів високозбагаченого урану та зовнішні гарантії, які можуть бути надані Ірані, Ірану, якщо США порушать угоду про зняття санкцій в обмін на те, що Іран поверне свою цивільну ядерну програму під зовнішній контроль інспекції ООН і МАГАТЕ. Ну, власне, Іран хоче зберегти запаси урану всередині країни, але США відкидають це і вимагають, аби або знищити запасів, або їх передачі третій країні, наприклад, Росії. І отут найбільша є, скажімо, проблема для нас з вами, для українців. Тому що є кілька варіантів, і зараз ми їх проговоримо. Що стосується гарантій, Іран вважає, що єдиною надією угоди, угодою є договір, підписаний Конгресом США. Але Аракчі, так, глава Ем Зе Ес Ірану, заявив, що ніхто не знає, чи зможе Трамп провести таку угоду через Конгрес, враховуючи силу проізраїльської думки в ній. Так от, перший варіант, аби Іран домовився, що з США в цій угоді, ядерній новій, вони побоюються і хочуть, щоб не просто Трамп підписав цю угоду, односторонньо вийти, як він це вже зробив у дві тисячі вісімнадцятому році. Що стосується, власне, цих от гарантій. Інший варіант – це згода США покрити збитки Тегерана, якщо Вашингтон вийде з угоди. Іранці вже висовували ідею фінансових санкцій, але механізм і їх застосування у відсутності договору залишається проблематичним. Ну і третій варіант – тут вступає в дію Росія. Якщо США порушать угоду, полягає в тому, що цей варіант, що Росія уповноважена повернути Тегерану передані запаси високозбагаченого урану, щоб Іран не став стороною покарною за недотримання. Тобто Росія хоче бути арбітром і посередником між США і Іраном. Вони будуть тримати збагачений уран і таким чином матимуть вплив на США. В разі, якщо США роблять щось не так, що не подобається Кремлю, Путіну, вони можуть повернути збагачений уран Ірану за під різним соусом. Так от, так, така угода потенційно дає Росії ключову роль у майбутніх відносинах між США та Іраном і може витіснити Німеччину, Францію та Великобританію. А саме ці країни були гарантами угоди в п'ятнадцятому році, коли було підписано, я вам казав, і в вісімнадцятому році Трамп вийшов. На Віткофа та Трампа чиниться тиск з метою добитися результатів на одній із трьох переговорних платформах, у яких вони беруть участь. Це Іран, от ми з вами щойно говорили, це є Ізраїль, Хамас і також Росія, Україна. Одне з джерел сказало, хоч би ви не думали про Іран, це раціональні гравці, і вони з більшою ймовірністю підуть на угоду. Ну, тобто, що мається на увазі? Є Лондон, вірніше буде Лондон, де будуть США, Європа і Україна, де будуть запропоновані оці от, е, умови визнати Крим російський, з боку Трампа і не входження України в НАТО. Звичайно ж, на це Київ не погодиться. А от, власне, трек з Іраном, де Росія буде посередником, триматиме збагачений уран Ірану, більш виглядає ймовірним. І тут, власне, Стів Віткофф, Трамп і США готові пожертвувати Україною. Саме тому вони кажуть, що ми вийдемо з переговорів, що ми втомилися і так далі, і тому подібне. Я вам просто нагадаю хронологію, як все відбувалося, і вам все складеться в голові. одинадцятого квітня Віткофф зустрівся з Путіним у Санкт-Петербурзі. Ми з вами про це говорили. дванадцятого квітня вже американська та іранська делегація на чолі зі спецпредставниками Віткоффом і очільником Ем Зе Ес Ірану Аракчі завершили перший раунд переговорів в Омані. І там вони висловилися обидві сторони, і США, і Іран, що є позитивні тенденції, йдуть там домовленості, і все начебто йде в них по плану. Важко, але по плану. сімнадцятого квітня, так, вже в, в Парижі зустрілися три сторони: США, Європа і Україна. І саме там був цей таємний документ, про що вони вже собі вирішили, бо от з Іраном йдуть хороші перемовини. Тоді ж, сімнадцятого квітня, Марко Рубіо, який був присутній в Парижі, набрав Лаврова і переговорив з Лавровим і, очевидно, сказав, що передали пропозиції і будемо очікувати. Вже вісімнадцятого квітня, на другий день, Лавров заявив, і він сказав наступне, що Росія готова бути посередником між США та Іраном. дев'ятнадцятого квітня відбулася друга зустріч між США, представниками США та Іраном. І тепер планується третя зустріч на двадцять шосте квітня цього тижня. І, відповідно, цього тижня буде зустріч в Лондоні. Ми бачимо, так? двадцять шостого числа зустрічаються Іран, США, і цього ж тижня буде в Лондоні зустріч. Так от, іранські і американські переговорники домовилися провести третій раунд переговорів щодо ядерних амбіцій Ірану. І, власне, за словами очільника Ем Зе Ес Ірану Аракчі, це відбудеться двадцять шостого квітня в Омані. Процитуємо його. Я вважаю, що технічні переговори на рівні експертів почнуться в Омані в середу, а наступної суботи ми зустрінемося в Омані та переглянемо результати роботи експертів, щоб побачити, наскільки це близько до принципів угоди. Ну що ж, нам тут з вами складаються всі пазли, так, і хронологію ми з вами прорахували. одинадцятого квітня зустрічався Віткофф Трамп, дванадцятого Віткофф, перепрошую, Путін, дванадцятого числа перший раунд переговорів Іран-США, сімнадцятого числа зустрілися в Парижі за участю України, США і Європа, де було передано ці от вимоги. В Лондоні тепер вони знову будуть тиснути США. Між тим, дев'ятнадцятого квітня були знову просування на другому раунді переговорів Ірану і США, і тепер от цього тижня все будуть вирішувати. І тут не дарма ми згадуємо, що Трамп каже, можливо, будуть якісь серйозні угоди в припиненні війни Росії в Україні цього тижня. І я думаю, що їх не буде. Ніхто не погодиться на ці неприйнятні пропозиції США з визнанням Криму російським і не вступ України в НАТО. Що ж, такі були новини станом на двадцять перше квітня, понеділок. Підписуйтесь, коментуйте. Дуже важливо, ви висловлюєте свою думку і, звичайно ж, діліться нашою з вами розмовою.